Дякую Денису. Ми провели такий соціальний експеримент. Він не вірив, що нам дзвінки йдуть тільки з digital.
Ну-ка, цікаво.
І я запропонував, давайте виключимо на тиждень рекламу і побачимо, типу, органіку, побачимо, скільки буде звернень в контакт-центр. Типу, ну, я пропонував.
Ну, це фактично такий, це спор з інвесторами. Ну, тобто, це вже баш на баш. Ну, типу,
Але він вийшов у нас не просто так, у нас щось закінчилися гроші на Google кабінети, чи не могли там 3 дні зайти кошти, ну, буває таке, типу, це було не...
це аномалія.
Да, це була аномалія, але вона трапилася. І буквально в кінці першого дня прийшов контакт-центр, де дзвінки. Типу, да? Тобто другий день, нема дзвінків. Третій день. Ну, тобто якісь одиничні там, не знаю, 3 дзвінки в годину.
Вони починають падати. Ще щось накатом йде, а потім вони просто валяться.
Не починаю, вони просто... Ну, в контакт-центрі було тихо, скажімо так. Тобто це був, не знаю, мабуть, листопад 22-го року, коли ми вже працювали, і ось ми тиждень не було дзвінків.